Алена, Алина, ти хотіла щось сказати?
Хотілося.
Я буквально щойно вийшла з епіцентру. Була хвилина мовчання, був гімн. Проте мене попередила касирка, що давайте швидше, а то хвилина мовчання. Я не зрозуміла, що не так з хвилиною мовчання. Типу, я не спішу, мені хвилину постояти не важко. Тільки почався гімн, всі почали говорити, як до цього. Охоронці говорили і під час хвилини мовчання, і під час гімну. При тому, що це ранок, людей небагато, роботи як такої небагато. І виділити одну хвилину свого часу, мені здається, це нормально, це правильно і це не складно. Тим паче, що сама мережа надає таку можливість. Я сподіваюся, що це зміниться на краще. Я хотіла би прийти сюди ще раз і побачити якісь зміни на ліпше.